Слава Богу, добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо. Ми ступаємо повсюди, звістку радісну несемо.
Слава Богу! Мир цій хаті! Перестаньте сумувати! Ми новину вам принесли, що всі сили темні щезли, щоб весь світ розвеселився, бо Син Божий народився.
На старий Новий рік підприємців, що працюють на головному ринку Червонограда, тішили чарівними українськими колядками, щедрівками та віншуваннями учасники зразкового дитячого музичного театру «Кольорові парасольки» із міста Соснівка. На власні очі це святкове дійство бачила і знімальна група телеканалу «Бужнет».
Вифлеємі радість стала, зірка в небі засіяла. Вифлеємі син родився, він у Бога воплотився, від пречистої Марії. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Він родився, ще не знає, що весь світ його чекає, в ньому Бога всі вбачають і з мольбами припадають до заступника Ісуса. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Я молюся в цю хвилину, бережи мою родину, дай нам хліба, дай нам волю для країни, кращу долю, о, молю тебе, Ісусе. О, свята Марія, мати, ми прийшли Тебе вітати, Христос родився. О, свята Марія, мати, ми прийшли тебе вітати, Христос родився. Зірничка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи весело, Христу й Марії, кріпи у серці віру й надію. Хай ця зірничка в різдвяні свята несе все щастя до вашої хати, здоров'я, втіхи, пошани світу, багатства й долі на многі літа. Христос ся рождає! Небо і земля, небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, Пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін вітають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Віншую вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде, кожної днини, кожної години, хай ваш Бог благословить, а Біда загине. Бувайте здорові разом з діточками. Нехай смутку й горя не буде між вами. Худівка і бджілка нехай виростає, а град, вогонь, туча нехай вас минає. Нехай добре родить жито, пшениця, усяке є збіжжя, усяка пашниця. Христос ся рождає.
Про плани цього самобутнього колективу на найближче майбутнє знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповіла художній керівник кольорових парасольок Оксана Федонюк.
У цьому році вже отримав наш колектив звання зразковий. Такого не буває, щоб ми зовсім не співали. Ми колядуємо і в Соснівці, і їздимо на конкурси, фестивалі, і в лютому знову поїдемо колядувати. Буде там такий цікавий конкурс у Львові восьмого лютого. А вирішили ми сюди приїхати, тому що ми вже, по-моєму, третій рік поспіль приїжджаємо в Червоноград і колядуємо. Вирішили прийти до людей на робоче місце, щоб підняти їм настрій, щоб додати їм сили, радості, оптимізму того, якого зараз потрібно нашій країні. Дуже багато місць обійшли, допомагають нам співати. Ми навіть не чекали такої гарної підтримки. Нас просто з одного місця переносять весело в інше. Ми дуже раді, тому що так повинно бути, адже пісня допомагає нам жити. І найкраще це своїм співом діти подарують для інших людей, тому що спів допомагає нам жити усім.